Яку штукатурку краще обрати? Умовну штукатурку для внутрішнього нанесення поділяють на два види: гіпсову і цементно-піщану. У кожної з цих штукатурок є свої плюси і мінуси. Коли потрібно обирати гіпсову штукатурку? За умови відсутності в майбутньому рясної вологи у приміщенні. На відміну від гіпсової штукатурки, цементно-піщана штукатурка є більш довговічною, вона не боїться вологи, це ідеальний варіант для будь-яких приміщень. Що радять обрати наші спеціалісти? Наші спеціалісти однозначно рекомендують цементно-піщану штукатурку. Сучасний механічний спосіб її нанесення дозволяє максимально скоротити час роботи і забезпечує найвищу якість штукатурки стін. Після її нанесення ви зможете клеїти шпалери на стіни без шпаклівки. Якщо ж потрібні стіни під фарбування, шар шпаклівки буде мінімальний.